Всім привіт! Як ви вже помітили, я знаходжусь в своїй майстерні, в своєму гаражі. І я досить тепло одітий. На дворі зима, холодно. І я задумався над тим, як зробити хоч якесь невеличке отоплення в своєму гаражі, тому що коли руки примерзають до інструменту, це погано, незручно. І пропадає все бажання щось робити. Тому я поскріб по своїм сосекам, нічого там не знайшов. Поскріб по сосекам своїх товаришів і знайшов отаку штуку. Це тен. Повітряний тен. Не водяний, а повітряний. Він має довжину він має 50 см, згорнутому, десь метровий. Я підключив його до мережі, 220 поміряв ток, який він на себе бере, він бере всього 2,3 ампера. В переводі це десь 0,5-0,6 кВт. Це небагато, це мало. Тому я ще гарно пошкріб і нашкріб я таких тенів аж 6 штук. Кріпиться вони будуть на цангах. Отакі з ними цанги йшли в комплекті. Тобто вона одягається на тен і потім гайкою стягується. Досить зручне кріплення. У мене є ці цанги на всі тени. Тобто буде дуже зручно закріпити їх на рамку. І я вже зварив рамку. І ось що я отримав. Почну з блоку керування. Ось тут у мене буде стояти автомат. Ним я буду включати і виключати. Він дуже здоровий, тут аж 63 ампери. Попав він мені. Я вже не пам'ятаю, де я його взяв. Но є. Оце двигун. Теж десь я його взяв, не знаю звідкіля він. <clears throat> Для запуску у нього є конденсатор на 2 мікрофарати. І оце тумблер, який буде включати і виключати цей двигун. На двигуні з самого початку у мене стояла така крильчатка. Ось така крильчатка. Це крильчатка з улітки, з якоїсь вентиляції, мабуть. Але вона мене не влаштовує. Я її зняв і зробив ось таку крильчатку пропелера. Я витащив ступичку. З цього боку я піджав шайбою на два гвинти. І з оцинкового металу, мабуть, 0,5 товщиною, я вирізав отаку ось пропелера, загнув його, і він буде кріпитися ось сюди. Отак він буде крутитися і обдувати мої 6 тенів. Отакий от загальний вигляд має ця конструкція.
Ось так. Тобто тени нагріваються, і вентилятор буде здувати з них тепло. Отут ще не стоїть той тен, який я вам показував. Ось так він буде вставлятися. Ось так. Тобто 6 тенів. Підключатися вони будуть на дві звізди. Тобто це одна буде звізда і ось друга. І паралельно вони підуть на автомат. Почему звіздою? Тому що в мене є 380, і я розкину їх на кожну фазу по два тени, і не буде перекоза фаз. Буде все гарно працювати. Підключив я провода, проводку, все поробив. Для того, щоб не піднялися провода і не торкнулися до крильчатки, я поприварював такі шайби. Там ще одна і тут ще одна. Вони тримають, і провод точно не торкнеться до крильчатки. Як я говорив вже, я зробив на дві звізди, але не так, як я думав, що кожна сторона буде одна звізда. Так не вийшло неудобно їх монтувати. Я об'єднав планкою три верхніх тени і три нижні. Тобто три нижні тени — це одна звізда, три верхні тени — це друга звізда. Синій провод — це одна звізда, получається, і коричневий з жовтим — це друга звізда. Отак це все діло зараз виглядає. Тумблер включає вентилятор, йде обдув. Теоретично все працює, але практично мені зовсім це все не подобається. Дуже мало тепла. Я посчитав, в сумі десь це все бере до 3 кВт. Я переробив схему підключення тенів із звізди на трикутник. І ось що я маю. Майже 7 ампер, не майже 7, а 6,6 ампера це бере один тен. Не один тен, а треугольник. Получається, якщо поділити на 308, помножити на 380, получається, десь оця вся моя зв'язка з трьох тенів бере на себе 2,5 кВт. Ось тут видно, що воно бере 380 вольт.
Іде дим, обгорають тени. Я вчора обробляв їх ведешкою для того, щоб розкрутити цанги. Все почало обгорати, тени почали робити на свою потужність. І від них явно вже пішло тепло. Це вже мені подобається. Тобто, якщо я перекину це все діло на трикутник, все буде добре. І вся ця моя установка почне брати на себе десь 5 кВт електроенергії. Але якщо це розкинути на три фази, то це зовсім небагато, десь 1,8, 1,7 на фазу. Це небагато. Все витримає, все має бути добре. Зараз я вимкну світло і подивимося на тени. Чи видно буде, чи ні, що вони розігрілися. Да, в камеру видно, що тени червоніють. Це добре. Я відрізав корпус для майбутньої теплової пушки. Він має такий вигляд. Це квадратна труба. Вона має розмір 245 на 240. Саме під неї робилась пушка. Отакі є тут ребра. Вони мені не мішатимуть, хай будуть. Це, якщо я не помиляюся, був корпус для шнека, не для шнека, а для транспортера, який піднімав зерно у комбайні Нива. Чи Нива, чи Дон. Радянські комбайни. Мені вдалося достати таку трубу. І довжину вона має 705. Вставив я пушку в корпус. Отакий шум стоїть, вентилятор гуде. Якщо взяти таку бумажечку, видно, що притягує. З цього боку така картина. Бумажечка так відгинає. Якби вентилятор працює нормально. Такий вигляд вона має спереду. На задню стінку, там де стоїть автомат, я прикрутив таку сітку оцинковану. Вона лишилася у мене з кліток для кролів. Сильно не заморачувався, прикрутив на саморези. Вона держиться нормально, вирізав отвір під тумблер включення вентилятора і під автомат.
Тоді на корпус я приварив 4 ножки, приварив гвинти М8, теж нічого не видумував. І на передню панель, тут де будуть тени, откуда буде виходити воздух, теж приварив шинку про полосу. І сюди також прикручу сітку. І отак воно буде захищено, щоб туди нічого не влізло, не попало і не згоріло. А також приварив отаку ручку. Саме ось так він буде, сама пушка буде вставлятися в корпус. Опа. Зараз її закріплю з-під низу саморезом. І отака задумка ручки, що кабель буде на неї так намотуватись. І так буде дуже зручно його зберігати. Ось так. Тобто такий загальний вигляд у мене вийшов. Вигляд спереду, вигляд ззаду і вигляд збоку. Ось і закінчив я новий свій агрегат. Дякую всім за увагу. Кому буде цікаво, запитуйте в коментарях, я всі постараюсь відповісти. Кому подобається, нажимайте так, кому не подобається, нажимайте туди. Мені буде цікава думка любого з вас. Дякую всім за увагу. До побачення.